Будь ласка, покажіть те, що ви нам показували в двох екземплярах.
Я сейчас покажу вам
І да, давайте вдвох.
Отойдите от моей витрины.
Ми зараз поліцію викликаємо.
Да, конечно, вызывайте. Хоть какое-то развлечение в конце рабочего
Вашу Хохляндію, вон на, на Соловки туди.
Хорошо, хорошо, идите лучше в Раду, идите там, а не тут мешайте нам работать.
Должна обслуговувати.
Я не тыкаю вам, я продавец, и нечего мне тыкать, иначе сейчас я начну тыкать.
Та ти вже натикала.
Вот и прекрасно натыкала, сейчас я еще раз натыкаю.
Не дуже
Я еще раз говорю, отстаньте от моего отдела и отойдите. В витрину не прикусайтесь. Скромнее. Отойдите от моего отдела, идите на выход и там ругайтесь. Я вам еще раз сказала, дайте мне спокойно ходить возле моего отдела. Я сейчас расскажу.
Ти повинна
Я не тыкаю с вами. Будьте добры со мной разговаривать так же со мной. Я вижу, какая вы щирая украинка. Ага, задрипанная украинка. Давай.
А ти задрипана.
Да, конечно.
Рожу свою хоч би підкрасила.
Боже мой, так вы свою прозгладьте.
Та я стара вже.
Ну так хорошо, так стара, як давня.
Сепар нового покоління.
Я нецензурно выражаюсь. Пришли тут рассказывают. Робіть заяву, робіть.
Ні, ді- дівчина, ви не праві. Ви живете в Україні.
Вы пришли сюда, идите лучше в Раду, не здесь.
Ви, ви не на вулиці, не на вулиці. Ви не на вулиці, ви на робочому місці.
А покажіть нам куточок споживача. У вас є куточок споживача? Ми хочемо знати, що, як, де, написати жалобу.
Да, куточек споживача. Я не обязана вам ничего давать.
Обов'язково.
Я не обязана вам ничего давать.
Обязані.
На каком основании я вам должна давать?
Прав споживача.
Споживач має право написати скаргу.
Я не обязана вам ничего показывать.
Та я засвідчую, все, все нормально.
Фіксуйте.
Ви оце звідки вже пішли, що вона така грамотна. Їдь з Хохляндії нашої, якщо вона тобі Хохляндія, їдь звідсіля. На Соловки або й далі.
Почему я должна разговаривать на украинском языке, если я всю жизнь разговариваю на русском? Почему должна им тут рассказывать на украинском? Если я разговариваю на русском?
Цій пані треба зробити ксерокс для того, щоб вона вивчила е, правила. Вона мені в очі тикала отак. А я їй от потичу, я стара баба, а вона чого до мене звертається.
Как вы тут меня оскорбляете, что я разговариваю на русском языке?
Да, я не оскорбляю, я тобі претензії.
Я ще скажу, що вас ущемляють тут.
Ти мою державу оскорбляєш.
Я еще раз говорю, идите в Раде, идите там и рассказывайте им, а не нам здесь.
Будемо защиту проблеми.
Я два роки прожила і знаю, що мені робити.
Розумієш?
Только где вы были семьдесят два года назад? Вы где родились? В СССР или где вы родились? Вы в Украине?
Я в Україні родилася.
Где? Правильно, так раньше кто это был?
СССР нема вже.
Так что, вы были в Советском Союзе? Я с вами не разговариваю.
Боже, Боже. Я сейчас намагаюся Так. Бачите,
Я не обязана разговаривать с вами на русском, на украинском языке. Я разговариваю так, как мне удобно.
Так. Її не можна допускати на цю роботу, розумієш? Це робота з людьми, а вона тільки може з животними чи з ким вона
Да с животными проще, чем с людьми.
Так ото йди там працюй.
Конечно. Вы на пенсии своей, нам не делать, пришли сюда мозги
Розумієте, вона сказала.
Ну, надо було вам два візка взяти таких повних, щоб ви всі повні. То ми так чотири-п'ять візків ми протягнули, ну мало, так щоб так тисяч на двадцять, знаєте, на тридцять хоча б було, не мало. Так а навіщо ніхто ж нічого не купляє? Набрали так повно, провели через касу, потикали, вклали в квитки, сказали, забирайте назад. Тому що, розумієте, це, це Ви поки не дали гроші,
Вона не зобов'язана.
Теж плануєте знімати? Теж плануєте знімати?
Ну да. У мене просто батарея.
Я зрозумів.
Ні, ну краще ви знімайте, я так на всякий випадок.
У мене, можливо, пам'яті зараз не вистачить, то ви мене підстрахуєте, якщо що.
Я ничего вам показывать не буду.
Микола дає гарно.
Ще й говорить незрозумілою мовою. Ми такою мовою зовсім не.
Головне, не просто говорити, а
Ми так чули, що це мова окупанта. І попробуй заговорити на ній.
А я в школе училась все одиннадцать классов на мове оккупанта.
Це такий самий окупант.
Что мне делать?
Це такий самий окупант.
Ви повинні сказати,
Ви вчились так, як треба.
Я знаю, я не знаю.
Я не знаю.
Ну, я теж закінчив Шевченка, не знав українського слова.
Надо було ще дорогих отут там, де є усі.
Ну, якщо ми не хочемо,
Я б набрав би, але мені не продали б просто. Мені просто б на це не продали б. Я б його набрав би так запакувався.
Ми не, ми не, не, не краді, ми тут живемо.
Ми живемо в цьому районі.
Військову частину забирали.
Ні, мені є різниця. Я українка, я хочу чути.
Вы перебили женщину, которая разговаривала.
Ні, ну це наглість, просто наглість.
Прийде мій власник,
Там нет видео, там, где на факел тыкала?
А?
Потом, де
Ні, немає, я потім ще знімав. Жалко так.
Вона ігнорує всіх.
Треба з самого початку.
Нас більше українців, вона вимагає, щоб ми слухали її. Місцевий сепаратизм розпочався.
Ні, це сепаратист нового покоління, розумієте?
Нового покоління, да. Захищаємо свою улюблену кацапську мову. Да.
Местного разлива це сепари.
За що люди на Майдані гинули, да?
Такі, як ви, зрозуміли, так.
Хлопці, да. Да, хай викликають. Да, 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 розголос.
Ну, так як зараз у всіх там у Фейсбуці друзів там по полтори тисячі, ми зараз туди. Реклама МегаМаркета.
Я переживаю за витрины, потому что у меня здесь, извините, сумма не маленькая. Я переживаю, что у меня могут украсть. Я буду писать заявление, если у меня что-то пропадет. Тут товары на очень большую сумму. Пускай отойдут. Пускай отойдут от моих витрин.
Пускай отойдут, от пятнадцати пускай отойдут от моих витрин.
Ну, так ви його заберете.
Потому что если у меня что-то пропадет или вы вытащите, или не надо, я прошу вас отойти от моих витрин.
Чекайте. Ні, так ви заберіть, мабуть, свою продукцію. Якщо ви не вважаєте за.
У меня все есть, документы.
Ну покажи. Вот так вот, з ваших рук дайте ми подивимося.
Я продавец.
Хто производитель, куди воно пошло?
Я не могу вам показывать, я не обязана.
Ну не може вона!
Як це, як це ви не
Ну просто не може, вона в неї є, ну вона ніяк не може. Ну блін, ну що за бред? Ну що це за фарс? О! Да невже?
Шановні, шановні, дозвольте я скажу вам, не перебивайте. Добре? Ті, що документи вона покаже, це конфіденційна тайна.
Что, что документы?
Розумієте? Якщо громадянка покаже, вона не зобов'язана всім.
Ну як це ви зробите?
На нашу вимогу працівники поліції.
Блін.
Ви всі споживачі,
Вона привернула нашу увагу. Они фотографируют, зачем оно мне надо?
Ми не можемо розібратися, що до чого, як.
Вот милиция.